Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцять друге червня. Боже, червня, що ти мелиш, ідіот? Липня. І хочеться показати, що у нас тут на пасіці. Пішов у нас медозбір, до речі. Ось ось ставлю, розставляю, де треба кинути третій корпус. Це в нас пакет від староконя. Це, виходить, дадановська рамка в двох корпусах сто сорок п'ять і двісті тридцять і зверху магазин. І давайте подивимося, що вони нам принесли. Це не реклама, це не якийсь там договір у нас з Сергієм Івановичем. Просто я показую, як є. Я показував, не знаю, відео виложив, не виложив, треба подивитися, до речі. Е, ні, по-моєму, я шортс вилажував, да. Зараз покажу. Ну, отак от у нас потягнули. Це були дві вощинки посередині. Зараз ми їм кинемо сюди корпусочок. Ось це теж пакет від Сергія Івановича. Бачимо. Все, де у нас сто сорок п'ять внизу. Це ось дивимося, бджола працює. Хто шаре, той знає, що це бджолка в пильці. Дивимося. Ось тут менше, але теж видно, що є, видно, щось піднесли. Це, не знаю, можливо, зроївся. Це в нас був слабенький пакет, я не знаю, чомусь він не розвивався, і в нього перед вуликом єдиного лежали були бджоли мертві отут. Не знаю, яка причина, але зараз відкриємо і подивимося. І ось у нас повен. Хоча я і збирався тут бракувати, а тут уже треба не цей, не чекати, хоча може тут і пушить хорсес не треба. Коротше, подивимося. Так, це в нас слабенькі, слабенькі дадани. Отам тільки один нормальний дадан сильний. Отут, до речі, коротше, яка ситуація була? Ось у нас написано замінена матка. З плюсом, це значить, що її прийняли, але ще не перевірено. Як я робив? Давив матку і відразу міняв. Тут матка була без мітки. Я задавив її. Слабенька сім'я, підставив матку і думаю, зараз подивлюсь, що тут прийняли, не прийняли. Приходжу, лазе матка з міткою і мою матку підсаджену вбили. І я це, я так зрозумів, була матка тихої зміни, хоча в старої матки не були, чи крила не були погризані. Ну, коротше, якось дуже дивно. Ось у нас це моя сім'я в Дадані, та, що зимувала. Це, значить, треба покласти сюди. Ось, о, має такий вигляд. Оп. Треба вже було б розширити їх, я думаю. Так. Ось ось ще одна сім'я. Є і такі сім'ї. Показую усі. Оп. А тут гремлять рамочки. Слаба сім'я. Може їм кинемо магазинчик, а може нічого не кинемо. Так, оцю я з цієї робив отводок, ця була зароїлася. До речі, пили воду дуже крепко, а це перестали пити взагалі. То есть за буквально тут не був тиждень, напевно, я налив воду, це тільки половину випили, і то не всю. Давайте подивимося ось цю сім'ю. Так. Ось, о, є. Це в нас був, була відроївшася сім'я. Я зробив відводок.
До речі, на її ж маточник. Оп. Ну от. Ось так ось. Підемо. Тут нас сілосують зараз, машини їздять. Зараз подивимося на контрольний вулик. Що в нас в контрольному. Ех ти! Оп! А в контрольному вулику, можливо, навіть треба і розширити. Можливо, і не треба. Коротше, зараз проходжу всі ППУшні вулики, коли де є чим, там розширяємо. І ті всі вулики. Коротше, якщо є чим, ми їх розширяємо. І будемо зараз передивлятися всі остальні. Оце, до речі, той відводок, який я зробив вже ж від того вулика. Давайте подивимося. Тільки що відкривав, але подивимося ще раз. Ось такий вигляд має. Чорні плями — це от димаря сраного, блін, колись накапало. Так. Там є слабенькі, воно є і отака сім'я. Один корпус, там дуже грустно все, напевно, я її об'єднаю з кимось і все. Ось була сім'я, це колись та, що була злетіла, повитягував рамки. Отут було два повних корпуса. То в нас три корпуса, а то все остальне. Досить гарна сім'я була, але вони почали щось аскосферозити. Я їх забракував. Ось цю не дивився. Давайте ось цю подивимося. Це була класна сім'я. Я думав залишити її, але трошки аскосфероза в неї почалось проявлятися. Бачимо, матку прийняли. По-моєму, матка навіть от майстричука, то що Сергій Іванович давав. Ось вже просяться розширитися, навірно, вощинкою, бо вже почали ось язички будувати, мені це не подобається. Ну, коротше, це була класна сім'я. Ось тут була ось слаба чотири. чотири вулички, значить, вона займала весною, а може навіть і менше. Зараз подивимося, що тут. Оп. Ну, тут така ситуація. Вощинку потихеньку тянуть, небагато в трьох корпусах, тобто їх три корпуса. Може, бджоли тут на два, але третій як страховочний стояв. Ну, коротше, трошки тянуть. Отут, ось це слаба сім'я, міняв матку. Тут я міняв, чогось не прийняли. Двічі підставляв, двічі, по-моєму, її не прийняли. І я сказав: ребятки, ваші проблеми, рішайте їх самі. По-моєму, так якось було. Ну от, їх тут теж малувастенько, то вже їхні проблеми. Якщо чесно, в цьому році вже настрою взагалі не було щось робити. Підзабив, оце я рамки був деякі повитягував, позабирав лишнє. Так, оце треба бракувати, тут підписано. Подивимося, що тут у нас. Не сильно жирно, але теж щось є. Не фонтан, но бризги є, так то кажуть. Так. Подивимося, отут залишить з плюсиком, да, от. Значить, зараз подивимося, що і тут лишать, не лишать. Оп, чуть не впав.
А це, походу, вже ж пристроїли. Ні, не пристроїли. Хоча вже понастроїли. Да, сюди треба теж терміново вже кидати корпусок. Зараз ми цим і займемося. І вон. Давайте пару пакетів в Сергія Івановича пройдемо. До речі, пакети, всі пакети, не тільки тут, там вдома в мене теж просіли. Хоча е, я дивився, пішов розвиток у них був дуже гарний, вони навіть були кращі за Сергія Івановича. А в кінці вони підсіли. Ось що бачимо. Тобто можна ще й не кидати, але краще перестрахуватися і підкинути їм корпусочок. В цьому році, може б, двісті тридцятий було б їм і жирно кидати. Треба було б сто сорок п'ятий магазин. У мене сто сорок п'ятих магазинів немає. Я там щось придумаємо. Ось, о, дивимося. Тоже все гудовсько, все гуд. Начебто. Будемо сподіватися, що хоча б, я сподіваюся, хоча б на тону. До мене приїжджав колега, чоловік моєї колеги, можна так сказати, там дядько в віці, йому вже років під сімдесят. Ех, щас я одеру. Щось так припрополюсували. Оп, відірвав. Та яке приполюсувало, ось, о, дивіться, що староконівські пакети роблять. Це коли Серега неділю з роботи не вилазив і приїхав, коротше, розширяти. А тут уже треба було розширяти ще тиждень тому. Так, ось все теж. Тобто все зараз піде на розширення. Зараз в мене тут деякі корпуса зайві є. Піду розширяти усі тут. Не так багато. Пасіка, до речі, в мене в цьому році невелика, хто вперше на каналі. Е, є багато, які просіли, але на пакетах я сподіваюся. Коротше, якщо взиму в мене піде шістдесят сімей, я буду дуже радий. В цьому році в мене є отакі от восьмирамочники, я їх поділю навпіл на зиму. Не то, що слабенькі, я слабі в цьому році всі прибиратиму. У мене в цьому році будуть так більш-менш десь маток двадцять є, а може й будуть. Ось у мене такі восьмирамочники. І я їх ще не перевіряв, до речі, на засів. Треба буде подивитися. Буду перевіряти. Ось вже лупашуть конкретно. І де слабкі сім'ї будуть, я буду їх заміняти матку з оцього восьмирамочника і ставити їх через перегородку по дві сім'ї. Тобто слабенькі сім'ї в мене будуть йти. Так, це все тут теж був один вулик, я його об'єднав. Ось це, до речі, підставив, по-моєму, вчора чи позавчора корпусочок. Уже сюди піднялись, трішки працюють.
Так, меду в цьому році, я думаю, буде небагато. Не через спеку, а через те, що були слабенькі маленькі сім'ї. Так, ну, друзі, якщо що, я пішов працювати, якщо щось буде цікаве, я ще включусь. Так, друзі, накидаю корпуса. І ось дійшов цей пакет, бачимо буква П, пакет від старого коня. І от така ситуація. Бачите, от, ну, буває і так. Нема бджіл в магазині. Не знаю причину, поки що не будемо дивитися, але ми зараз проходимо такі всі, ну, тобто всю пасіку, і воно потім буде видно. Он, наприклад, дуже-дуже слаба сім'я була. Вона дуже просіла, я викинув погані рамки. Бджіл витрусив, там буквально дві рамки. І ці зараз інші рамки, що лишилися, вони роз'їдуться в нас на магазини. Ось теж була сім'я злетіла, ми її погані рамки розкидали, вощину понакидали. І зараз будемо розпихати по пакетам. Ось, друзяки, йду назад. Чого йду, бо колесо просандалив. І ось така от у нас ситуація з соняшником. Аж шелестить, бідненький. То трішки меду принесли і хвате.